Валя день рождения. Так, мої красотулі, ну що, я вже приїхала на оптовий ринок. Я вам кажу, я вже так, у Максима Максимича була. Приїхала бігом, привітаю свою тютю Валечку, в неї сьогодні святиє іменини. От, ну не привітати я не можу, мої хорошенькі. Вам подобається букет? Мені теж він дуже подобається. Красивенький такий, знаєте, такий ніжний, ніжний. Тетя Валя любить просто білі цвіточки. Так що, мої ріднулечки, пошли, вітаємо нашу тютю Валечку. Зараз ми заходимо з вами в оптовий ринок і йдемо, йдемо прямо. І там наша прекрасна тетя Валечка стоїть. Вона, звісно, навіть не думає, що я до неї їду. Вона навіть не предполагає, дівчатка, я дуже багато років на цьому базарі робила. Так що, добре утро. Привіт, привіт. Здрасте. Привіт, моя красунька. <laughs>
Моя куколка, как Красотка Света, это вообще, ты вообще стала это сам.
Муа. А ти, ну, нормально?
Ну тебе и так было хорошо.
Да.
Вообще, хорошо.
Красуня ти моя. Як діла, Танюшка? Ну, поки да, розді... давай роздівай мене, геть роздівай, Танюшка. Ну, зараз я взагалі роздінуся. Зараз моя... <laughs> Я прийду. Прийду зараз. Так, тетя Валя даже не предполагає, що я до неї іду. <laughs> А даже не ждали. Це та жіночка, яка замовила багато. <laughs> Диви, Інуся, привіт! <laughs> Привіт, красотулечка, привіт, моя ріднулечка, як діла? Все снимается, все. Все снимается. Так, мої хорошенькі, ну що, ну от наша всеми любима тетя Валечка. Тетя Валечка, я вас вітаю. Так, це вам. Я вас вітаю з днем народження.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Е, бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви у мене завжди були такі веселі, красиві.
Спасибо. Спасибо, зайчик.
Дякую, що ви у мене є. Дівчатка, ви питаєте, хто ж це така тетя Валечка? Тетя Валя – це мої мами сестричка. І моя тетя. Знакомі ми з вами, да?
Спасибо, зайчик.
І всі кажуть, що похоже і я на вас, і ви на мамулю. Тетя Валечка, будьте саме головне, здорові, любімі, щоб ви у мене завжди посміхалися, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи в житті не сходила, щоб ви саме головне були здоровенькі.
Спасибо, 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 спасибо. Спасибо.
Це саме головне в нашому житті. І цвіли, як оці розочки, тому що ви мою красотуля ріднуля.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо, моя зайка, спасибо.
Розказуй, кума, як діла, кума? Диви, цьомки, цьомки, бомки. Тетя Валя, ну ви красунь.
Я вже вивчив твій голос.
Да.
Аж, аж в Хмельниччині в машині сижу і чую, що це.
Що я є, да?
Що твій голос поїв. То ми самі з Хмельниччини, за тобою трошки наблюдаємо, щоб ти крепка була.
Спасибо вам велике. Спасибо. Так, мої ріднулі, мої красотулі, все. Половину ділов зробила. Їду знімати волоси. Їду знімати цю красоту свою і цепляти коротку. Да, зараз цеплю коротку, тому що я ж ляжу на пластику, і в мене буде ця пов'язочка, і длинний волос буде дуже невдобно. Хоча з цим длинним кучерявим, ну просто богиня, ну просто красота. Я вам кажу, ну а що, дівчатка, треба себе любити. Вцеплю, правда, чорний короткий, чолочка буде теж буде дуже красивенько. Це теж, мабуть, часов шість у мене буде время, а ввечері, Я йду на мероприятие, на одне дуже красиве мероприятие. Я одіну красиве платічко. Ну, я понятно, що цибулинку я вам покажу. Поки я думаю, що на шість годин Світулька буде на перериві, тому що волос будуть знімати, волос будуть одівати, волос буду красити. Ну що, дівчатка, коли нам робити свою красоту? Да? Ми з вами завжди красотульки. Але я хочу вам сказати, що б ми собі робили, що б ми не робили, все одно ми з вами королеви. По-другому ніяк. Правильно, красотулька? Так, мої дівчатка, ну перед тим, як знімати волос, я обов'язково приїхала в солярій. Дівчатка, я люблю дуже загорати. Для мене сонце – це все. Да, багато хто каже, що це е, вредно. Дівчатка, а на сонці не вредно загорати? Теж вредно. Та все в нашій житті вредно. Якщо тако подумати, то все вредно. Ні, дівчатка, ми не вредно. Я дуже люблю приїжджати в солярій до Альони. Красна Слободська, шістдесят один. Чим мені подобається цей солярій, дівчатка? Тим, що тут хороші лампи, обалденно класний крем. Дівчатки, цей крем дійсно обалденний, він дає нам такий шоколадно-мармеладний загарчик. Я йду два рази в місяць на тринадцять хвилин, і я така, знаєте, шоколадна мармеладна, да, мої хорошенькі. Ну, я люблю, я люблю, я люблю бути смуглесенька, знаєте, я не знаю, що. Хоча я хочу вам сказати, що я літом оце походжу три дня на море, да, і, допустим, раз в місяць в солярій, все. Цвіт кожи, він у мене вже, напевно, привик. Я завжди вообще смугленька. Ви ж мені, ви ж мене питаєте, хто я, циганка, молдованка, армянка. А я просто світулечка, яка любить сонце і солярій, да, мої хорошенькі. Дівчатка, я сьогодні вам свою цибулину не показувала. Ну як це так, Світуля? Ти що, серйозно? Вона все показала, скрізь була, а цибулин не показала. Дівчатка, ну ви знаєте, що цей королівський велюр від нашої Світулечки Ланкотті. Оці тапотулечки теж від Світулі. Дівчатка, вони наскільки удобні, наскільки вони теплі, що я вам навіть не можу передати. А цей костюм я навіть не хочу знімати. До речі, я бачила в Світулі, що такий з мехом є, іменно хочу в такому цвіті. Це ви знаєте, що цвіт льосів. Льосі, льосі, да, це льосі, дівчатка. Льосі зелені наші, да, і костюм зелений. Так що, мої красулечки, отака у мене цибулиночка сьогодні от нашої Світулі Ланкоті. Це королівський велюр, дівчатка, я його не знімаю. Я що вчора в ньому була, що сьогодні. Ну, от він мені наскільки приятний до тіла, що це просто неймовірно. Він іде і внизу на затяжечках, і в боку на затяжечках, і руки затягуються. Тут затягується абсолютно все. Отака сьогодні у Світулечки обалденна класна цибулина. Так, мої хорошенькі, на цьому я вам хочу сказати до зустрічі, тому що я зараз сідаю ноготочки робити, знімати волосики і з правої ножки з Богом. Так, мої красотулі. Настюша, добрий день.
Добрий день.
Да, пожалуйста. Всі ті же гості на тому же місці, дівчатка. Що, одинадцять тридцять один у нас пішов процес. Зараз Альона Вячеславовна ще присоединиться. Треба в дві руки. Скільки тут? двісті штучок десь, да? Це більше?
Больше.
Ти що?
Да.
А що ж це буде, Настюша?
четыреста с чем-то.
В смысле, чотириста з чим-то пряді?
Прямом, да.
А тих коротких сто? Получ.
Нет.
Скільки, чуть менше?
Чуть больше.
Дівчатка, я хочу вам сказати, сьогодні, звісно, я опулила хорошо, але коли нам робити цю красоту? Ми ж з вами, знаєте, ото ми жінки-ураган, ото пісня є. Я жінка-ураган, і я сьогодні тут, а завтра я не знаю, де. А що завтра? Завтра ми в Києві з вами їдемо. В шість нуль нуль виїжджаємо з дому, перша заправочка, кава. І все, і з правої ножки поїхали в Київ. Правильно, мої красуні? Але сьогодні Світулечка буде красивенька. Ми сьогодні цепляємо коротке каре.
І сьогодні я йду на мероприятие. Да, да. Ну я вам всім понятно, що покажу свою цибулинку. Крас... Мої красуні, дубль два ролик. Сказала, дві руки мені знімають волосики. Ні, мої хороші, чотири руки мені ще волос не знімали. Е, Значить, дивіться, волосики знімаються, педикюр робиться. От що значить, хочеш ти, Світуля, бути красивою. А що ні, мої красулі? Як оту курочку <laughs> общіпують.
Не просто красивый, Светуля, очень красивый.
Очень, даже очень.
Очень.
Дівчатка, слухайте, я завжди говорю, е, волос длинный, волос короткий, чи там щось на голові дурдом, все одно ми з вами богині, все одно ми з вами красиві. Що б ми собі не робили, що б ми... Але ми хочемо бути ще кращим, правильно? Дівчатка, щоб бути ще кращим, оце сиди, Світа, і терпи, тому що длинный волосик тобі общіпується, прищіпиться потім тобі короткий волосик, покраситься і будеш королева. А що ні, дівчатка, ми з вами всі королеви. Я тако зігнула голову, у мене видно третій подбородок, але в мене в п'ятницю вже його не буде.
Ну ты просто королевишна, Светуля.
Да, в троні якому сидю, дивіться.
Коро- Королевишна <laughs> на троне.
В троні. Да, да, та ви що?
Только была в поезде, уже на троне.
М.